Зараз на вулицю вам не можна, там гуляє Рижик з Лялею. А як же, всім треба погуляти? А як же всім? Тяпа шляпа зраділа Даші, Мірта від Даша не відходить. Оце лягає на килимок і жде, поки Даша відкриє двері. Жора, синочок. А тобі тим паче не можна, Жора. Жора, не можна. Зараз закрию Ляліка і Рижика, Ляліка кажу, Ляльку і Рижика, і будете гуляти. Даша нам стільки подарунків привезла. По-перше, нам з папою подарунки. По-друге, ось цілих дві чи три коробки, пів машини сухих кормов всяких там для бездомних собачок. Да? Нам Даша вообще скільки всього привезла. Да? Мої хороші вкусняшки, усякі іграшки, одіяльця. Ну, в общем, всякі, дуже багато всього. Да, Міртусь? Міртуська. А такі интересно, боже, как же интересно, як нам интересно, що нам привезли, да, і такі хороші, Даша вже знайомилась з щенятами, бо вона їх ні разу в житті не бачила. Скажи, скажи, Даша, скажи, яка ти дурьоха, що ти в нас щененка дома не взяла, скажи. А тепер ми тебе не дадим даже щененка. Ось все, які іграшки. Коротше, ціла-ціла куча всього. Це вже будемо розбирати ми завтра, бо в нас поки шашлик. Ось ось ще привезла, ще коробку. Туалети, баночки для котиків. Для Жоріка мисочка сама гарна, бо в нього якісь каструльки страшненькі. Це наборчик. Даша, маленькими кусочками чи нормальными?
Они жарятся.
Жарятся? Ну, конечно, жарятся. Вот такой наборчик у нас красивый. Тут и вилочки, и ложечки, да, Даш? О!
На руки.
А это кому?
А, да.
Блин,
А это кому?
Это, ну, маме, наверное, надо.
<laughs> А у меня у мамы есть такі в два рази менше, не надо мені, в мене є.
Ага, это чтоб твой был на всякий.
Щоб в кармані всегда бутилочка була, а як же? Тут, Даша, це такі, а це що таке? А це що таке?
Это двойной.
А, двойной шашлик, да? Ну, типа шампур.
Да.
А це відкривачка, да? Клас, такий наборчик вообще.
Телефон.
Да, тупит телефон вообще, какой-то тормозит. Шашлик робимо тільки коли Даша приїжджає. Раз в півроку, наверное, зараз. Оце тільки щастя, що Даша приїжджає, і трохи нам є якась розвага, бо у нас таке буденне, все время буденне, буденне, то на роботу, то в Київ по справам, то вдома, тут в срачі в цьому. Ну, в общем, коротше говоря, Даша привезла м'ясо. Ми зараз робимо шашлик. Сьогодні поминальні дні, то ми є кого поминати, багато кого є поминати. От, поминальний день, сьогодні неділя, і сьогодні ще День матері.
Ляля, а ну фу, лялюнечка. Каже, хоч би кусочка мені дала малесенького.
Раз, два.
Та воно в спеціях, вона ще їсти не буде. І Рижулька гуляє, скажи, да? Щоб не казали, що ми стареньких собачок не вигулюємо. Ми їх вигулюємо обов'язково два рази в день. Всі казі до нас в гості приїхали, ми тепер гуляємо, да, Рижуля? Ідемо покажемо, що нам Даша привезла ще. Я відкрию багажник, покажу. Добре? Відкрию. Закривається? Зараз ми покажемо, що нам Даша ще привезла. Вона півроку собирала. Не, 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 не это. Ось, все, бачите, ще скільки корма, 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 корма. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість мішків корма ще, да? Рижулька, шість мішків корма, ничего себе, ничего себе, нам каша Таня все равно варит. Но иногда, иногда, иногда на треба и корм сухой. І для бездомних собачек Таня возить корм, да? Даша це збирала, то є якісь посилки, що вона щось докупляла. От, і сказала: мама, я до тебе вже приїду, тобі привезу. Привезу, щоб, каже, в тебе було якийсь хоч запасик маленький. Бо в мене ми взагалі оце, я кинулася, в мене сухого корму нема для собак. Для котів є, а для собак нема. То ще заказали 6 мішків. Да? Завтра треба забирати їх, а чи післязавтра. Лізюня, Лізюня, мій колючий собака, такой Лізюнька. Терпи, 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 терпи. Молодець. Давай, давай, зай, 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 зай. Молодець, мой зайчик. Одний важко капати, як вдвох, то воно легше. Ти мой хороший такий зайчик. Подожди. Подожди, подожди. Все. Жора хороший, Жора хороший. Вони так скучили за Дашею, що вообще Мірта це просто, вона така собака балябака, скажіть, да?
Всё.
Ніхто за мною не гуляє, Мільта, да, кроме малышні. Чапочка, і ти, да, і ти. Чапа сляпа, чапа сляпа.
Смотри, мам, как это. Прямо лег на меня.
Тобі зручно? Жорка, тобі зручно? Ось так, ось, як школьниця, да? Кажіть, Даша прийшла, подарунків приїхала, подарунків нам привезла. Завтра будемо подарунки розбирати. Нікусечка, ну не бійся, Нікуся їх не знає, то вона взагалі, да, скажи. То тобі постелили, ти думаєш, тобі постелили, вони собі постелили, да, вони собі постелили, да? Зайчик мій маленький. Вони тільки приїхали, як почала вона бігати, бояться, це Даша вже її вкусняшками трошки піддобрила, да? Вкусняшками Даша піддобрила і сказала: такі красиві собаки, такі красиві в мене собаки, Міртуся. Не смій її ображати. Так, Жорка, може, додому підеш? Бо ти парень опасний.
Іди додому, бо ми зараз потеряємо бдительність і буде нам. Він же ще ж не сильно знає Дашиного, скажи, чоловіка, да, скажи? І може його укусить за одно інтересне місце. Лягай, іди полеж трошки. А якщо малі лежать, сплять, тому що у нас на вулиці холодрига, плюс 13 градусів.
Ну, рассосется там.
Трошки ми, конечно, жарили крилишки. От, ще сосисочки, ось. Ну, в общем, ось стільки в нас вийшло шашличку. Нікуся, Нікуся, диви, який на стол, це треба сторожити. Мірта, диви, що вона нічого не взяла. Так, який в нас гарний стол получився, скільки в нас тваринок буде зараз коло нас. З нами допомагати нам їсти, да, Кнопа? Кнопочка моя халюся. Зелень, шашлик, два салатика і хліб. Так.
Кнопка нет?
Кнопа, давай, заходь. Кнопа. Кнопа, заходь.
Нет, заходи.
Заходь, доця, заходь.
Мирта.
Мірта, Люся, давай, давай, давай. Кнопочка, иди сюда. Кнопа, пускай, пускай. Кнопа, заходь, на, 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 Кнопочка, на, иди заходь. Вона боїться. Сейчас почне її цей изверг цей издеваться над нею. Кто все это такое? Сейчас будем вкусняшки получать, вкусняшки, игрушки будем получать, да? Вот так вот. Кому со, кому со. Хто у нас самий такий скромняшка? Річик скромняшка. І малышка скромняшка. Рыжий лопається. Вот так вот, да. Ой так, сейчас будем получать. Знаешь, що щось добреньке привезла їм Даша, да? Що нам Люсюля здала таку вкусняшку. Люся здала, Люся. Люсюня. Люсюня. Це Люся, да? Люся, да? О, да, возмущался, скажи, возмущался сюда ж, давай им. Ой, вкусняшки, ой, вкусняшки. <laughs> А? Да ви зараз руки поотгризають.
Маруся, знаешь, такая жадная. Ричик. Малышка.
Малышка, бери, бери, доця, бери. Люся Маруся саме такі голодні в мене.
Лисулька. Лис.
Лісуля. Лісуля могла й підійти. Лісуль, чого ти боїшся? Ось малишня тебе ще боїться. Зараз будуть і ноги, і руки, і шия, все буде, все буде.
Втроем. Вот это вот они, им все равно.
Вони безжалісні.
Они можно прыгать.
А жук диви, а диви, який жук, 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 жук.
Жук вообще, это...
Отяк, отяк, отяк.
Он еще может подкусывать все. Мир.
Малышка, йди.
На. Вкусно, я сама ела. На крабы, на кальмары похоже.
По запаху на кальмари похоже. Так попробуй.
Мам.
Отак от, Люся малюся, Люся малюся.
Рич, на.
Так, черга за вкусняшками. Даша, вони ще не наїлися. Давай, давай, мої сладкі, мої халосі.
А, видишь,
А хто у нас самий скромний?
мама, ты пропустила.
Чого я пропустила?
Тут Маруся берет сама вкусняшку.
Да? Маруся, ти самостоятельна дитина в мене.
Да. Да. О.
Жук!
Что тут происходит? Я не могу никому другим дать.
Со робиться, со робиться, давай нам побыстрее, у нас ще іграшки впереді. Ось зараз буде з іграшками. Ну, тому що вони, я да папа, папа взагалі рідко заходить сюди, а я да я, я да я.
Малыш, на.
Ще хлопці наші будівельники. А так вони, ще сусіди, на яких вони гавкають безкінечно. Що там таке? А ну йди сюди. От. А вони вже скучили за тобою. Отак, отак, отак. Отак. Маленькі ребенки мої будуть гулятися. На, Міртуся, дивись, покажи, як ти можеш апортик приносити. Ну ладно, не приносить, ну хоча б за ним бігти. Мой сладенький мальчик такой, моя ляпа такая здоровенная. Мама так мало на него внимания обращает. Да, скажи, давай. Бо нема коли. Опа, Мірта. Он Даша скільки іграшок принесла. На, Нікуся. Нікуся. Давайте зуби чесать. Ти скажи, нам надо було раніше такі іграшки привозити, да? Мірта, Мірта. <laughs> Ну, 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 мої холюсі такі, мій маленький такий. Дивіться, які маленькі собачки. Такі маленькі, а що за кисляки в очах? М? Іди, іди, моя хороша зайка така. Він так, господи, скучає, щоб я його на ручках трошки потлімала, да? А тут хто? Ой, Боже, скільки треба вам ласки. Мені ж треба з вами півдня гуляти. Ой, такий, він мамин мазунчик такий. Бачиш, Даша, який він мамин мазунчик?
Да.
Мамин мазунчик, да? Нет, Мірта, <laughs> Мірта, ти акробат. Люся. Диви, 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 оце чу. А!
Что это такое? Что за неваляха?
Не валяха, Мірта не валяха, Мірта не валяха, Мірта релаксує. Дивись, Даш. <laughs> Диви, яка вона. Отак от, да? Такий, моя мільтуха. Так, давай, іди, показуй дітям, як за апортиками бігать. Міртусь, давай. Мірта! Мірта! Давай. Падлюка така. Люся, Люся, Маруся. Дивись, а скоро Ніка дожене Люсю з Марусею. Умивай, умивай, умивай. Мама ж мені успіла ще вмитися.
Ты моя зайка такая ждалевая, моя такая зайка, моя такая ждалевая. Ждалевая моя зайка, ты моя зайка, ты моя зайка. Ага, да, воспитуй, воспитуй. Ага. Сьогодні ще й День матері. Який мені красивий, гарний букет подарувала Даша. Кузя, кузьониш. Кузьониш. Це хризантема в біло-жовтих кольорах. Треба розділити, бо мама його поставила, цей букет чуть ли не в помийне відро. Бо другого не було відра. І в мене, кстати, нема, Даша, ваз зовсім. В следующий раз будеш їхати, то привези мені ваз. Зараз я їх порозділяю. А ну тихо! Рижик ходить, вони дразнять їх. А ще мені Даша подарувала. Даша, ну розкладуй.
Я их не умею раскладывать, конечно.
Чего ты не умеешь? Умеешь, там его раскладывать. Конечно, я хотела кресло-качалку, но я подивилася, що це буде краще. Даша, ну що, і так я буду сидіти чи що?
Не, ну так ты сюда.
Не, не, не.
Куда мне?
Хто там, господи?
Вот так.
Можна і сидіти, і лежати, да, на ньому. І воно таке прочне. Ну, в общем, мені не було кресла, щоб сидіти, коли я гуляю з собаками. Хоча я мало сижу. А ну фу! Да не дають нічого сказати. Иди сюда! Не дразни їх, бляха-муха, иди сюда! Быстро! Це ж хожу, гавкаю, щоб вони не сильно орали, щоб сусідів не роздражали. Ой, класик, какое кресло у мами буде. Даш, ти щось не так робиш.
А, да, я
Може, так його треба, да, знизу? О, чи ні?
Не хотела
Ну, коротше, зараз мужиків покличемо. І... Ну, в общем, принцип ясний. Сидіть, лежать можна. Да? О.
А, во.
Оце можна сидіти, да, підголовничок під голову, крепкий, главне, миється, главне, гарно, якщо коти пообсикають. В общем, отакий мені ще подарунок діти привезли на День матері. Я вже релаксую на креслі. Рижик, Ляля, йдіть сюди. Рижик! Лялечка, на, на, на. Ай, мої хороші собаки. Давайте, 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 давайте. Біжать, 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 біжать. Іди до мене. Ага, зараз кресло розвалять. В общем, тепер у мене клас. Можна не тільки сидіти, можна ще й лежати.
Я не певен, воно ти зникаєш задалі. Ніч не засипає ніжно губами, як же чорний мене манить тебе вогнями. It's so funny, it's So funny. Я буду летіти до тебе 200, не зважай на втому.
А.
А що буде далі, не знаємо самі і не розкажем нікому. Мої слова ніжні, але ми ходимо по льоду тонкому. Провалимося, що тоді кохання, нічого такого. Кохання сильніше смерті, слова вже такі затерті. Зараз це слово, що значить багато, кажуть треті, четверті. Я наче порти з усіх
Ты услышали слова, да?
Да, слышу, слышу, да, конечно.
сил ломлюсь, двері заперті.
Слова чуем, чуем.
Слухай акорди, кайфуй, я з тобою відвертий. Я не ПВО, но ти зникаєш з радарів. Нічний Київ зацілує ніжно губами. Як же чорний мене манить тебе вогнями. It's so funny, it's so funny. Я не ПВО, но ти зникаєш з радарів. Нічний Київ зацілує ніжно губами. Як же чорний мене манить тебе вогнями. It's so funny, it's so funny.